Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, не дивлячись на погоду, сьогодні досить великий вибір автомобілів, багато покупців. Так, зробимо вам по можливості гарний огляд. Салони також будемо показувати по можливості, якщо не буде сильного дощу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також хочу нагадати, що можуть бути перебої зі зв'язком. Якщо ви не можете додзвонитись, пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Також нагадую, що ми вже виставили всі відео по Луцьку, виставляємо їх по можливості. Можете переглядати, а також ви просили рубрику по електрокарах. Вона вже також є на каналі. Дивіться, переглядайте. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! бе вісім Passat в універсалі, в такому рідкісному для нього кольорі. вісімнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил. Так, можливий торг по автомобілю, двісті вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону на всякий випадок задиктую: нуль дев'яносто вісім п'ятсот дванадцять дванадцять шістдесят дев'ять. Так, ми спробуємо показати по можливості швиденько. Зараз хвилинку. Електрорегулювання сидінь. Так, дисплей. Підігріви сидінь, клімат. Не будемо замочувати салони. Фаркоп і парктроніки. Шкода Октавія А п'ять. дванадцятий рік, шість п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ-бензин, сто дві кінські сили, механічна коробка передач. Так, двигун ем пі ай, двісті дві тисячі пробіг. Контакти нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят дев'ять тридцять один двадцять вісім. Так, зараз покажу по колу. Так, і одразу Kia Ceed. Трьохдверна, рідко вони дуже трапляються.
Так, восьмий рік. Так, п'ять тисяч ціна, один і чотири бензиновий двигун на механіці, сто п'ятнадцять кінських сил. Це авто офіційне, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, контакти нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят дев'ять тридцять один двадцять вісім. Так, друзі, давно ми не знімали Opel Insignia шістнадцятого року, одинадцять двісті ціна, один і шість дизель на механіці, сто сорок кінських сил. Так, свіжа, в рестайлінгу, сто двадцять дев'ять тисяч пробіг. Номер телефону видно добре. Так, ну тут не буде видно. Так, є парктроніки. Сьомий гольф в універсалі. п'ятнадцятий рік, дванадцять тисяч ціна, один і шість дизель на механіці, сто десять кінських сил, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Дякую. Так, тут номер видно. Так, хороша комплектація, але не знаю, чи вийде нам щось вам показати. Так, шкіряний салон, шкіра Алькантара, здається. Там вже уточнюйте. Dacia Logan. Друзі, часто питаєте за них. Тут дев'ятий рік, п'ять п'ять сто ціна, один і шість бензин на механічній коробці передач. Авто семимісне, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, контакти диктую нуль дев'яносто три вісімсот сорок дев'ять сімнадцять сімдесят вісім. Так, давно ми не знімали мерседеси, виправляємося. Мерседес С-клас, це двісті п'ятдесят, сьомий рік, сім дев'ятсот ціна, два і два дизель на механіці, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Так, авто в седані. Кузові седан так сильно затоноване. Тому так, салон з тканини, здається, так, парктроніки присутні.
Моменти, що треба.
Так, друзі, рідко трапляються на ринках Тесли. Model три, тридцять тисяч чотириста ціна, вісімнадцятий рік, пробіг тридцять тисяч. Так, власник підказує сімдесят п'ять кіловат батарея, максимальна, яка на них є. Номер телефону видно добре.
Ну, звичайно, скляний дах. Так. А, а можна вас попросити відкрити? Трошечки показати. У мене парасолька. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, звичайно. Показую, як вона виглядає, в яких кольорах салон. Так, все, думаю, вам видно. Так, є. Б вісім Passat в універсалі п'ятнадцятого року, тринадцять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто двадцять кінських сил, адаптивний круїз-контроль, камера трьохзонна кліма, двісті вісімдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Так, номер телефону і є. О, дякую. Відкрийте. Я покажу салон. Так, дивіться, як виглядає. Швиденько показуємо, щоб не замок. Електрорегулювання сидінь. Стан є. Мультикермо. Автоматична коробка. Є дисплей, навігація, клімат-контроль. Так, і так, власник допомагає, тому показуємо. Так. Дякую. І парктроніки. Renault Megane дванадцятого року, сім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил, двісті тринадцять тисяч пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімдесят вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Шестиступенева механіка. Так, є парктроніки. Пригнаний з Франції. Nissan Leaf, електрокар. одинадцятого року, вісім триста ціна, двадцять чотири кіловати батарея, автоматична коробка, звичайно, сто чотири тисячі пробіг. Так, салон світлий. Так, зараз покажу. Так виглядає. Октавія А сім в седані. Колись запитували. Знімаємо. сімнадцятий рік. Так, спробуємо з другої сторони, може буде краще видно. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, коробка механічна, сто шістнадцять кінських сил, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, зараз загляну в салон.
П'ятиступенева механіка. Так, в кузові ліфтбек. Є парктроніки. Так, друзі, знайшли такий цікавий гібридний варіант. Honda Insight, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин плюс електро, сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Ідеальний стан, витрата так, три з половиною — чотири з половиною літрів на сто кілометрів, автоматична коробка передач, звичайно, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, думаю, тут номер вже буде вам видно. Так, е, так, салон світлий, тканина, великий дисплей, мультикермо. Так, друзі, Passat бе сім в седані п'ятнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, сто тринадцять тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, є люк. Так, зараз спробуємо відкрити. Так, хороша комплектація, шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клі-, клімат-кон-, ні, перепрошую, кондиціонер, дисплей, навігація. Так, люк. А п'ята Октавія в універсалі. Восьмий рік, шість триста п'ятдесят ціна, один і шість бензин, ем пі ай, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач. Так, є підігріви сидіння, так розумію, два ключі, авто в рідній фарбі, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Б шість Passat в седані, сьомого року, сім двісті ціна, один і дев'ять дизельний двигун на механічній коробці передач. Так, власник вказує двісті двадцять шість тисяч оригінального пробігу. Номер телефону так, фіксую, має бути вам видно. Так, коробка механічна, хіба гляну. Ні, не буде видно, сильно затонована.
Хочете, якщо вам треба зняти, то можете зняти.
Можете відкрити дверку, якщо вам не складно. Дуже дякую. Так, покажу трошечки.
Котик, забери, будь ласка, цей.
Нічого, нічого, п'ятиступенева механіка і підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Дякую.
Nissan Leaf, електрокар двадцятого року, двадцять один сімсот ціна, сорок кіловат батарея, е, максимальна комплектація, звичайно, автоматична коробка, п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, замочувати машину не будемо дощиком. Ну, але і, і видно не буде. Нічого, якщо замочиться? Ні, власник дозволяє, все, показуй тоді. Тоді показую. Так. Так вона виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, парктроніки. Так, друзі, знімаємо по черзі. Тут у нас Renault Megane четвертого покоління. Так, шістнадцятий рік, чотирнадцять сто ціна. Буде ще торг. один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил. Інтенс комплектація, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, шкода замочувати салон, бачу, комбінований шкіра чи алькантара. Погано ви не бачите, видно, підсвітка є в салоні. Шестиступенева механіка. А шкода, щоб не замокала. Каже власник, що можна, тоді з дозволу показує. Так. Парктроніки є. Так і гольф в хетчбеку. Зараз показуємо сьомий гольф. чотирнадцятий рік. одинадцять тисяч ціна, один і вісім бензиновий двигун, автоматична коробка передач, дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, номер телефону і є. Так, салон комбінований, здається. Чи шкіряний? Ой, дякую вам. Я так от покажу. Так, салон шкіряний з перфорацією. Так виглядає. Дякую. Так, друзі, знайшли Toyota Prius. Вперше зустріли на ринку. Така гібридна версія. П'ятий рік, шість дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин електро, автоматична коробка, звичайно. Так, двісті дев'яносто чотири тисячі пробіг, номер телефону нуль дев'яносто шість дев'ятсот сімдесят один чотирнадцять двадцять один. Так, власник підказує розхід палива чотири літри. Так, салон світлий. А може, полегенько покажу швиденько.
Так вона виглядає. Так, свіженький Renault Clio п'ятнадцятого року, сім дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, сто сорок тисяч оригінального пробігу. Так, номер телефону на всякий випадок. Ні, краще просто з тої сторони покажу. Напевно. Так, є. П'ятиступенева механіка.
Як ваш канал називається?
Хвилинку. Ford Fusion, шостий рік, чотири шістсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, вісімдесят кінських сил, авто в рідній фарбі, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Так, контакти нуль шістдесят три шістсот сімдесят сім дев'ять дев'ять п'ять нуль. П'ятиступенева механіка. Так, ще покажемо вам ці три автомобілі по черзі швиденько. Тут у нас Меган в хетчбеку, рідко трапляються на ринку, тому показуємо. Так, тут у нас кінець чотирнадцятого року, вісім дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механіка Limited Edition, тобто лімітована версія, сто двадцять кінських сил, двісті сорок тисяч пробіг, нуль дев'яносто сім сто сімдесят шість дев'яносто п'ять вісімдесят. бе сім Passat в універсалі. тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто сорок кінських сил, сто двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Номер телефону вже і я не бачу. Так, нуль сімдесят три дев'ятсот шістдесят один сорок шість п'ятдесят дев'ять. Так вийшло вичитати. Так, парктроніки перед-зад, так розумію. Так, Меган дванадцятого року, сім чотириста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, сто десять кінських сил. Так, контакти. Тут видно, напевно. Ні, краще задиктую нуль дев'яносто сім дев'ять п'ять три сорок п'ять двадцять дев'ять. Так, нам відкрили автомобіль. Я швиденько показую. Шестиступенева механіка.
Так, друзі, є такий бюджетний автомобіль на ринку. Daewoo Matiz. Шостий рік, дві тисячі сімсот п'ятдесят ціна. Так, вісімсоткубовий бензиновий двигун. До речі, автоматична коробка передач. сто чотирнадцять тисяч пробіг. нуль шістдесят сім дев'ять дев'ять п'ять п'ять два два п'ять. Так, тут, можливо, вийде вам так показати. Шкода Октавія Тур. П'ятий рік в універсалі. п'ять сімсот п'ятдесят ціна. один і шість бензин на механічній коробці передач, сімдесят п'ять кіловат, сто сімдесят чотири тисячі пробіг, цікавий. нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят дев'ять нуль один вісімдесят дев'ять. Так, не бачу. Не бачу в салоні, на жаль. Мерседес, це клас. В седані. Так, це двісті сорок. двотисячного року. п'ять чотириста п'ятдесят ціна, буде ще торг. Так, комплектація Elegance. два і шість бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Так, клімат, круїз-контроль. сто п'ятдесят дві тисячі. Так, власник гарантує, що це оригінальний пробіг. Звичайно, перевіряти треба в будь-якому разі, але більше шансів, що може бути оригінальним. нуль шістдесят вісім триста вісімдесят п'ятдесят сім десять. О, відкрили, дякую. Так, показую швиденько. Так, електрорегулювання спинки. Так, пошкодження по сидінню. Ось, бачите, тут є. Так. Зараз хвилинку. О. Так, давно не знімали в огляди Peugeot. Тут у нас п'ятсот восьмий ес ве. чотирнадцятий рік, дев'ять двісті ціна, буде ще торг, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, сто шістдесят три кінські сили, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, номер телефону видно. Так, спробуємо щось роздивитись. Шестиступенева механіка. Можливо, вам навіть трошки стан буде видно.
Парктроніки є. Шкода Суперб в універсалі десятого року, дев'ять триста ціна, один і вісім, так, турбований бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону ось тут. Так вона виглядає. Салон не буде нічого видно, на жаль. Показую по колу. Є парктроніки.